Про неоригінальні пропи ми вже трошечки поговорили. Давайте зараз розберемося про неоригінальні батареї. Ось такі вони в нас є, дві батареї. Начебто нові, начебто з ними все ок. Але ось ця в нас не оригінал, а ось ця в нас оригінал. В чому ж різниця, запитаєте ви? Як мінімум, по чому їх розрізнити, це те, що на оригінальній у нас буде ось тут писатися D J I. Ну і тут по-красивому, так все, ось ку ар-коди всякі і тому подібне. А на неоригінальній D J I ніколи не буде писатися. Так само, як не на оригінальних пропах. Так от, в цілому, яка різниця між ними і чому краще використовувати саме оригінал? Перше, це те, що він довше тримає, він краще тримає. Тобто, якщо ви хочете політати десь, познімати себе, якісь там краєвиди чи щось тому подібне, ви будете відлітати максимум на метрів п'ятсот, не оригінальний вам досталь, і я думаю, що ви свій дрон не загубите. А якщо ви не хочете загубити сто вісімдесят, двісті, триста тисяч, то краще взяти оригінальну батарею, вона буде більш стабільніша, вона буде краще тримати, ну і ви будете більше впевнені. Ну і в придачу до цього, звісно ж, краще взяти оригінальні пропи. А от пропи як розрізнити, зараз я вам покажу. Дивіться, ось це в нас коробка не від оригінальних проб. І вони в нас приходять ось такі. Да? Начебто ось тут зверху щось пише, але по факту, ну, це не то, що має бути. Оригінальні пропи у нас ідуть ось в таких пакетиках. Якщо вони навіть у вас будуть без пакета, зараз я вам покажу приблизно, як вони можуть виглядати. Ось тут у нас, наприклад, є ось такий побитий. Тут у нас буде писатися D J I, обов'язково буде писатися. Е, далі, якщо вони у вас ще не в пакетиках, а аж в такому, це ще краще. Тобто тут ви бачите і серійні номера, і тому подібне, і ку ар-коди, і ви впевнені, що це оригінал. Так само і батареї у вас можуть приїхати в коробках. На оригінальних у нас будуть писатися ку ар-коди, D J I і все решта, а на неоригінальних максимум це буде писатися ось так. Тобто більш нічого.